Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео роблю вже наш традиційний розклад на щодень для України. І сьогодні ми будемо дивитись період з тридцять першого березня, це в нас буде понеділок, до перше, друге, третє, четверте, п'яте, до п'ятого квітня. Яким буде цей період, що принесе нового, які дні ще загрозливі, сьогодні будемо довідуватись. Кому мої прогнози важливі, цікаві, приєднуйтесь до мого YouTube каналу, поширюйте відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Також, хто має бажання, може відтепер стати спонсором мого YouTube каналу. Дякую всім тим, хто поширює відео, підписується, а також хто вже є спонсорами мого YouTube каналу. Дякую за підтримку. Ну що ж, давайте дивитися. Так, чи правильно я сказав? Перше, друге, третє, четверте, п'яте, а, до шостого квітня, перепрошую. З тридцять першого березня до шостого квітня. Загальна характеристика тижня. Ну, важкий тиждень. Судячи з того, що ще припадають певні важливі дати, про які я говорив ще раніше. Тобто це дата якраз, період якраз з першого до четвертого до п'ятого числа. Важливі заяви, важливі рішення, важливі новини. Важкувата, бачите, і енергія, і новини, і по загрозах. Ну що ж, будьмо уважні та обережні. Також десь в перших числах квітня зроблю розклад по регіонах гарячих точках, також завантажу його, тому слідкуйте. Щоб подивимося, яка ситуація тут. Допомога карта, фінансова, матеріальна, якісь угоди. Сьогодні вирішив попрацювати з колодою архетипів і тіней. Карта дурня. Угу. Називається «Аби вас не одурачили». Бо може бути все так, бачите, як тут карта гарно намальована. Все в зеркалі виглядає гарно, а насправді стоїть він такий в печалі. Ну таке, знаєте, десь тут, щоб не одурачили. І там ще така мавпочка теж заглядає. Але тут дев'ятка кубків. Але, що б там не було, як би там не було, все одно добро перемагає зло. Ну, дев'ятка кубків – це здійснення бажань. Цікавий тиждень, чесно вам скажу. Є карти добрі, є карти напруги недобрі. Тут ще одну карту витягнемо. Soulmate, споріднені душі. Але підтримка має бути. Неочікувані розв'язки мають бути. Неочікувані ще якісь заяви мають бути. Допомога, звідки не чекали, ще плюс має бути. І об'єднання коаліцій, які нам допоможуть припинити війну, мають бути. Ну от якось так. А перед тим і загрози ще є. Понеділок, десятка жезлів, тридцять перше число. Вже йде карта загроз. Тут по сприйняттю. Будьте уважні до інформації, приймайте нові енергії. Карта сили опори.
І підтримки, підтримки також. Загрози є. День гострий. Ну, я попереджав також, бачите, числа квітня один, п'ять, нуль. Часткова вісьмірка. Ну, тридцять перше березня це не число квітня, але я вже, по суті, дивлюсь тиждень, перший тиждень квітня, там, бачите, ця одиничка присутня. Тому в понеділок теж є загрози по деяких регіонах, дуже багато їх може бути, вісім мечів. І тут про допомогу. Тут допомога, тут допомога. Чим більше давлять на Росію, тим більше ті гади хочуть ще завдати ударів і жертв. Але щось от якраз з понеділка і в цей тиждень відбуватиметься для дуже якісного підсилення України, чого раніше не було, і це якраз не на словах, а на діях. перше квітня. Ну, що ще там перша карта дурня випадала? перше квітня брехня всесвітня, так? Ну, таке. Карта ностальгії, задоволення, якогось відкриття, нарозумлення, викриття, усвідомлення і колісниця. Дороги, мандри. Тут у нас такий приємний дідусь з таким, ну, називається карта Санта-Клаус, але я би більше її назвав якийсь такий, знаєте, мудрий дідусь з голубом миру. Якийсь посланець з голубом миру. Хороша карта. Тут сила для України, щоб було чим боротись. Ну, я ще казав, що якісь неочікувані ходи від наших зе ес у можливі. Менше говоримо, хай більше реалізовується. І обмін подарунками. Подарунками, необхідними нам для захисту, підтримки і, і відновлення. І ця карта випадала в, в прямому ефірі в п'ятницю. Восьмим каналом ми робили прямий ефір. Обмін подарунками. Чекаю, що то за подарунки прийдуть першого числа. Головне, щоб по правді. Так, середа, друге число. Карта. Сила, яка а, змінює покровительство земне і небесне. Інтеграція. О, тут же цікаво. Баланс, інтеграція. Тут карта м, називається ще «Рано радіти, але процес почато». Бачите, хтось в позиції неудачника. Ну, карта так називається. Вибір. Вибір до чого? Башня. До речі, день теж загрозливий. І правильний вибір з правильною допомогою тільки може дати результат. Карта така: спина допомоги, рука допомоги, плече допомоги. Ну, такий день. Є свої сильні аркани, є і попереджувальні по загрозах. Бачите, тут середа, друге число показує. Далі. Четвер. Четвер. До речі, середа, що це карта виснаження.
Щось мені вкотре про наших воїнів, розмова за воїнів, може, дай Бог, обмін черговий, дуже би хотілося. Ну, я цього не гарантую вам, але щось пов'язано з воїнами, з полоненими. Середа. Так, далі ми дивимось. Четвер. Переміни. Карта перемін. Шизофренія. Дуже весело. Мудрий старець. І знов про покровительство, і мудрі якісь важливі рішення. Не зупинятись на досягнутому. І ще й карта якогось як кровопролиття між тими якраз таємними правителями. І карта такого думальника, як я її називаю. Добре думайте, добре думайте, що ви хочете досягнути. І знову ж таки карта племені. Думайте, з ким об'єднуватись. І менше слухайте дурних порадників, от, а більше себе. П'ятниця, четверте число. Тут у нас карта творчості, реалізації ідей, світове об'єднання. Тут, до речі, теж Бодхісаттва. Мир, світове об'єднання, народження, переродження, нові шляхи, нові можливості, нова опора і нове життя. От, до речі, карта така дуже хороша, дуже мені подобається. Можливість для України зажити по-новому. Заживемо по-новому? Цікаво, цікаво. П'ятниця значимий день. Субота, п'яте число. Ну, тут з мечів починається. Загрози є. Успіх, вдача. Те, що має бути наше, нам і лишається. Карта Бог божественного покровительства і божественної підтримки. Звертаємось по цю допомогу. Теж загрози по певних регіонах можуть бути високі. П'ятірка мечів вже ніч з п'ятниці на суботу. Але благословення для руху вперед, завершення війни і перемоги все рівно маємо від вищих сил. За ким правда, справедливість, значить той і має в кінцевому результаті перемогти. І неділя. Туз пентаклів. Договори, домовленості та угоди. Тут дві карти. Нове життя і теж карта пов'язана ще з можливими нападами. А також не, не дозволяйте, щоб з вас зробили жертву. Мученик. Хрест, який несем. Карта ем, зрадника. Зрадники, які мусять викритись. Піти жертвою. Екзистенційний криз. Ну, щось неділя, якийсь день напружений. І правда, яка має бути сказана. Приємна, неприємна, про якихось зрадників, про якихось колаборантів, про якихось рашистських агентів, І не лише в Україні, але й по відношенню до України. Можуть бути неприємні заяви, можуть бути ще якісь чергові ці качелі-розкачелі, так. Але ж все рівно багато є й хороших карт. Тому молимось, боремось, продовжуємо нашим воїнам допомагати, продовжуємо наш рух до перемоги. Дай Боже якомога швидшого справедливого завершення війни в Україні. Пишіть вашу думку в коментарях, в кого які відчуття, перечуття. А я ж усім дякую за увагу. Почуємось з вами в нових ефірах, енергопрактиках. Будьте здорові, бережіть себе.